Якось так вийшло, що через травму совка поняття генерала у нас ще до дві тисячі чотирнадцятого року асоціювалося з не дуже спортивним чоловічком, а з якимось дідом, котрому скоріше пора на пенсію, ніж десь в епіцентр бойових дій. Так, сучасна російсько-українська війна багато що змінила в наших поглядах. І загалом армія – це вже не про фарбування трави, а навпаки, про силу духу, прагнення свободи та справедливість. Фактично ми повернулися до нашого коріння, вийшовши з довгого періоду окупації з підміною понять та насадженням чужих цінностей. І, власне, образів військових, які фактично формували зародки нашої української армії. Про одного такого шановного пана сьогодні ми і хочемо вам розповісти. А ви поки на канал підпишіться та лайк цьому відео поставте, адже це допоможе просунути український контент і більше людей дізнаються про такого собі Мирона Тарнавського. Підписались? Можете ще коментар залишити, бо це дасть знати алгоритмам Ютубу, що вам справді цікаво, ну а нам мотивацію і надалі випускати регулярні відео. Отже, Мирон Омелянович Тарнавський, прізвище якого всі чули, але поняття зеленого не мали хто то, це український генерал минулого століття, коли армія незалежної України ще тільки формувалась, а самому населенню було не сильно солодко перебувати перманентно в окупації. Мова йде про початок двадцятого століття, коли частину західноукраїнських земель поглинула Австро-Угорщина, і, власне, на цій території і народився Мирон в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Напевне, я нікого не здивую, якщо скажу, що він походив зі сім'ї священника, що проживала в селищі Барилів на Радехівщині. І наразі це фактично кордон Львівської та Волинської областей. Звісно, що сім'я була багатодітна, не так, правда, як Степана Бандери, що вперше побачить світ на сорок років пізніше. Проте все ж, Мирон мав старшого брата Омеляна Івана та сестру Володимиру. Одним словом, все як заведено в священників на селах з купою дітей та церквою по неділям. В дитинстві Мирон відвідував місцеву сільську школу, а по її закінченню і за сприянням батька, що гарно так підготував сина, вступив у другий клас гімназії в Бродах. Щоправда, гімназія не сильно зайшла майбутньому військовому. Крім фізики та математики, Мирон відверто вчився погано, отримуючи здебільшого мої улюблені оцінки – двійки. Одна з причин – предмети викладали польською і німецькою мовами, а україномовний з дитинства Мирон не розумів або банально не хотів розуміти викладачів. Після чергових батьківських зборів і синьої дупи хлопця через погані успіхи в навчанні, батько, як будь-який прогресивний чоловік, звісно, що прийняв найкраще рішення – перевів Мирона до Львова, до ще більшої гімназії, де проблеми тільки посилились. І вже після другої невдалої спроби Тарнавський старший таки забрав сина до рідного села і найняв репетитора, щоби добити освітню програму принаймні дома.
А потім віддав знову сина у гімназію в Бродах, щоб не розслаблявся. Одним словом, освіта героя сьогоднішнього випуску не найсильніша сторона, проте він все ж закінчив навчання в тисяча вісімсот дев'яносто першому році та успішно пошурував в армію на однорічну службу, яка тоді була обов'язковою. Тоді ж і почалась саме військова кар'єра Тарнавського, і вже ця справа виявилася йому до душі. Отримавши старшинське звання у Львові, Мирон на короткий період повернувся додому, розмірковуючи, ким хоче стати у війську, чи то медиком, чи то техніком. На жаль, дронів тоді ще не вигадали. Проте на одному з празників, познайомившись з місцевим багатієм, графом Бадені, Тарнавський неочікувано для нього самого прийняв запрошення на працевлаштування до краєвого відділу у Львові. Якщо коротко, то це така собі схожа виконавча служба міста, ще за сто років, поки садового не придумали. І Мирон, так би мовити, влився в цю політичну тусовку. Але тут його спіткала така ж доля, як і з гімназіями. Не зайшло, а при першій нагоді, через п'ять місяців, Тарнавський отримав листа від військової інституції та з ентузіазмом повернувся на службу, маючи бажання скласти іспит на офіцера. І це йому вдалося в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Відні, і вже молодого офіцера зарахували пізніше до краєвої оборони вісімнадцятого полку в Перемишлі. Краєва оборона тоді то щось по типу нашої територіальної оборони. Таке собі запасне військо другої черги, яке в умовах війни підсилює основну армію, і його ще називали ландвером. Що цікаво, в цьому полку значну частину становили українці, а Тарнавський одразу отримав порцію поваги через його використання солов'їної на постійній основі. Кар'єра молодого офіцера неслась швидше, ніж ніженьки сучасних окупантів, відірвані від тіла на гарячих напрямках. І Тарнавський згодом був переправлений в Самбір, а потім за власним клопотанням переїхав до Золочева. В Самборі, між іншим, Мирону вдалося познайомитися з місцевою інтелігенцією, і за спогадами самого майбутнього генерала, це сильно вплинуло на його національну свідомість. Також в тому ж Самборі Тарнавський одружився, і це вже вплинуло на його репродуктивну свідомість, тому до Золочева в тисяча дев'ятсот сьомому військовий перебрався з поповненням. Вже на новому місці проживання Мирон Тарнавський дослужився до капітана, викладав для старшин українську мову та керував вишколом для офіцерів запасу і вчителів. І тут в Європу приходить Перша світова війна, що фактично ділить життя капітана на до та після. У перші тижні Тарнавський проходить бойове хрещення у важких боях під Радивиловом, Олієвом та Буськом, а двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року отримує своє перше важке поранення. Тарнавського перевозять до Перемишля у шпиталь, а згодом до Будапешту на реабілітацію, яку потрібно було проходити ще декілька тижнів. Фактично Мирон повернувся на фронт тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і одразу поринув у важкі бої. Спочатку воював під Славськом, потім брав участь в сутичках на околицях Галича, а згодом перейшов в Дністер разом з військами в напрямку Завалова. Власне, у Завалові Тарнавський близько познайомився з легендарними українськими січовими стрільцями, яких в тому числі йому в майбутньому доведеться навчати та проводити вишкіл в Розвадові. Також періодично військовий брав участь у боях, був нагороджений орденом Залізної корони та німецьким залізним хрестом другого класу. І якщо коротко, це дуже поважні нагороди того часу.
Тоді ж правою рукою Тарнавського став такий собі Дмитро Вітовський. І якщо ви хочете більше дізнатися про цього пана, то запрошую до перегляду окремого відео, що ми гречно зняли трохи раніше. Там теж дуже цікаво, повірте. Війна тривала і рано чи пізно мали би початися якісь переговори. І як результат – перші мирні договори. Одним з таких став Берестейський, і якщо коротко, це угода між тодішньою Українською Народною Республікою, У Ен Ер, що змогла відділитися від Московії через революцію дев'ятсот сімнадцятого року, та Четверним Союзом на чолі з Австро-Угорщиною та Німеччиною. По умовах договору У Ен Ер мала передавати провізію цьому союзу, а він, в свою чергу, допомагав військам гнати сцяними шматами більшовиків, що поповзли на територію У Ен Ер. Так, після революції та приходу до влади Леніна, Росія не заспокоїлася і вирішила знову окупувати Україну, тільки під інакшим прапором, незважаючи на свої внутрішні негаразди. У Ен Ер ж заключила договір з новими союзниками і, власне, у складі тих союзників і воював Тарнавський, Січові стрільці та інші підрозділи, що в результаті перейшли річку Збруч та попрямували обороняти Київ. Вартує зазначити, що вже тоді пан Мирон дивився в сторону вільної та соборної України і намагався використовувати своє становище на користь У Ен Ер. Так він організував охорону складів з покинутим військовим майном, прагнучи зберегти його для української держави та запобігти вивезенню австрійцями, як безгосподарного. Деякий час Мирон Тарнавський виконував обов'язки помічника з цивільних справ коменданта міста Жмеринки, де розташовувався штаб його корпусу. А допомагав йому вже наш старий добрий знайомий Дмитро Вітовський. Війна тривала, Тарнавського кидало то під Київ, табір австро-угорських вояків, що повернулися з російського полону, то на Одещину для підтримання порядку, то в бої з Червоною армією, яка все ще намагалася поглинути безуспішно У Ен Ер. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, перебуваючи під Гайсином, це Вінницька область, хто не знав, Мирон Тарнавський отримав звістку, що Австро-Угорщина якби всьо. І я чомусь підозрюю, що його не сильно засмутила ця новина. Ну, командира полку так точно, бо він пропав з полковою касою і висунувся в невідомому напрямку жити краще життя. А пан Мирон, в свою чергу, залишився з військом та прийняв рішення доправити його до Кракова. Місія була успішно виконана. Тарнавський отримав відповідні документи, що більше немає нічого спільного з австрійською армією, та хотів повертатися до Львову, але одразу по приїзду був затриманий. Поляки, що вже вели війну з українцями Галичини, бачили у військовому загрозу та доправили його в табори, щоправда, ненадовго випустивши згодом через хворобу шлунку. Мирон Тарнавський, зробивши коло через Австрію, спробував знову повернутися на Галичину, проте цього разу до Станіславова, тодішньої столиці ЗУНР, і цього разу успішно. Керівництво Західної Української Народної Республіки тільки чекало таке підсилення і одразу ж назначило Тарнавського керівником відтинку фронту з поляками та командиром групування «Схід». Згодом пана Мирона вже в складі ЗУНР підвищили до рангу полковника та віддали йому в підпорядкування другий корпус тієї самої Української Галицької армії, або ж уга, яка складалася з січових стрільців, Дмитра Вітовського та інших борців за незалежність країни. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після проведення декількох успішних операцій, Тарнавський отримав звання генерала та очолив загалом уга за розпорядженням тодішнього керівника ЗУНР Євгена Петрушевича і Перейшов за Збруч, бо з У Ен Ер і У Ен Ер об'єдналися, а без військ Галичини армії Великої України було би туго. От тобі й циклічність історії для Тарнавського. І знову похід на Київ, знову вигнання більшовиків, і знову нібито перемога. Чому нібито? Бо більшовики то получили по писку, але в українську столицю війшла інша погань – добровольча армія Денікіна, теж з Московії, під іншим прапором, але з не менш збоченими амбіціями. І після безуспішних переговорів армія Тарнавського відійшла на південь, залишивши українську столицю. На цьому негаразди УГА не закінчились, оскільки їх, окрім польського, більшовицького та тепер денікінського фронтів, спіткала епідемія тифу, що безпощадно вбивала бійців одного за другим. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на нараді у Вінниці Мирон Тарнавський особисто доповів Петрушевичу і Петлюрі, керівникам У Ен Ер та ЗУНР, про катастрофічний стан армії і необхідність укласти перемир'я. Проте Петлюра наполіг на продовженні бойових дій. Задля порятунку армії Тарнавський за спиною командування таки уклав угоду про перемир'я з армією Денікіна, за що згодом був звільнений з посади, понижений та відданий під суд. Зрештою, суд виправдав генерала, бо крок справді був вимушений, і повернув Тарнавського на посаду. Проте, по суті, командувати вже було не особливо ким. Справа в тому, що більшовики розгромили того ж Денікіна та згодом взяли під контроль Вінницю, де перебували біля п'ятнадцяти тисяч хворих вояків УГА. Фактично тоді Червона армія поглинула частину УГА, тих, хто погодився, звісно, яка вже не становила загрози і не мала особливо вибору, а більшовики охрестили її Чуга або ж Червоною українською галицькою армією. Окрім того, що це звучало бридко, то і сама доля цієї частини війська була не найкращою. Більшовики відразу почали реорганізовувати структуру, арештовувати старшин та репресувати командування, а Мирон Тарнавський виїхав під прізвищем Терещенко до Галичини. А там все теж по другому колу. Знову арешт поляками, знову відправлення в табори полонених і знову повернення тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тільки цього разу не до війська, а до родини в Золочів. В цивільному житті приходилось непросто, і через скрутне матеріальне становище Мирон Тарнавський перебрався в село Черниця, де колишньому генералу було виділено помешкання в напівзруйнованому палаці Ковнацьких. На новому місці проживання Тарнавський вів спосіб життя такого собі Обі-Вана Кенобі з «Зоряних воєн», або ж відлюдника, де дуже рідко приймав гостей, займався мисливством та спав на твердому ліжку, щоб нагадувати собі за військо. Проте все ж генерал підтримував постійний зв'язок з ветеранськими організаціями, дбав про збереження пам'яток визвольних змагань та долучився до створення та відкриття військового музею при науковому товаристві імені Шевченка. Пізніше, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, вже за часів польської окупації, Мирона Тарнавського навіть пробували поставити сенатором від Станіславівського воєводства, проголосувавши за нього в розмірі ста тисяч голосів. Проте сам генерал відмовився від посади, подякувавши за таку шалену підтримку. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року через стару хворобу шлунка, а точніше її загострення, Мирона Тарнавського спочатку доправили до лікарні у Бродах, а потім перевезли до Львову. Проте вже наступного дня чоловік помер.
Похорон перетворився на масову українську маніфестацію. Був створений спеціальний комітет з організації на чолі з полковником Андрієм Мельником, а оформленням декорацій займалася рекламна фірма «Фама». Так, це та сама фірма, яку заснував Роман Шухевич, яка несподіванка. І окремий випуск про неї у нас є на каналі. Провідник УГА був похований на Янівському меморіальному стрілецькому цвинтарі з усіма почестями, а ім'я Мирона Тарнавського було вписано в нашу з вами історію, залишивши по собі легендарну пам'ять про УГА, національні змагання та боротьбу за українську незалежність.